Доброго часу моїм глядачам. Отакі два журнала. сорок перший рік. Видавництво Португалії. Журнали Sinal. Третій Рейх в Радянському Союзі. От маємо карту Union Советіка. Є різні малюнки, ілюстрації, фотографії. От, ще маємо таку якусь о, на танках зорюють город. То маємо карти бойових дій, я так зрозумів. От, німці на конях. От. Маємо солдат Третього рейху. Десь там я бачу була карта вже бойових дій в Севастополі. Це, напевно, в другому журналі. Другий журнал, ну тільки отака обкладинка. Не зовсім добре він зберігся. Ага, так, це вже сорок три, сорок другий рік. Цей журнал сорок перший, сорок другий. О, солдат.